Всім привіт! Ось такий смачний і добрий салат будемо готувати сьогодні. Ну, точніше, я вже його приготувала і вам покажу. Готуйте на свята, дуже добрий. Дуже смачний вийшов салат. Якщо б ви хотіли щось додати, ну точно сюди не додавайте курку, ну максимум це мисливські ковбаски. Думаю, що кукурудзу не варто, ну нічого іншого. Ну так мені він дуже смакує.